Відпустка 1987. Завтра їдемо на Азовське море на 12 днів. Мама збирається, по квартирі розкидані сумки з речами, посудом, продуктами, документами. У прихожці торохтить центрифуга «Чайка». Мама знову повезе мокру білизну, і та пару днів буде висіти біля нашого будиночка. Вона смажить котлети, ми з братом будуємо нові світи із дерев'яних кубиків у дитячій. Дзвінок у двері. Водій тримає тата. Той як чіп п'яний. Мама його роззуває, веде до кімнати. Спокій триває десь годину. Потім тато прокидається, він кричить.
Ти, сука, іди сюди. Що ти сказала?
Мама підходить.
Я нічого не казала. Гришо, спи, мені ще півночі збиратися.
На хвилинку стає тихо, доки гучний крик не розноситься по квартирі. А! Кричить тато. А! Ми з братом вже звично гасимо світло, біжимо до ліжок і накриваємось головою. По прихожці йде тато. Він хитається і б'ється плечима об меблі. Зупиняється в дверному отворі і дивиться на нас в темряву. Я напружуюсь, втягую шию і починаю про себе. Господи, Господи, будь ласка, тільки б пішов. Спрацьовує. Він іде. Так само зупиняється в отворі при вході на кухню. Одна рука на поясі, інша опирається на дверний косяк.
Ну і що?
Мама втомлено дивиться на нього. Вона знає, що буде далі. Це незмінний сценарій. Що б вона не відповіла, буде бити. Його очі налиті кров'ю, обличчя перекошене. Він насувається на маму та закривається руками і жалібно просить.
Гришо, не треба.
Чути удар. Ще один, мама ойкає і починає плакати.
Сука, сука, сука!
Кожне слово – це новий удар.
Допоможіть!
Я не витримую, біжу на кухню. Мені страшно, але треба щось робити. Мама просить про допомогу. Тату, не треба. Він посміхається.
О, захисниця прийшла. Ну і що далі?
Я не знаю, що далі. Мама сидить на підлозі і тримається за поперек. Її очі опухли, обличчя в червоних плямах і мокре від сліз. Верхня губа тремтить. Вона виглядає такою некрасивою.
Ну і що далі, а?
Намагається схопити мене. Я тікаю і закриваю двері. Брат допомагає тримати їх. Батько смикає, смикає, поки не відкриває. Бігти більше нікуди. Тато розмашисто б'є мене по спині. Дихання спирає, дуже боляче. Падаю на коліна. Бачу, як сльози падають на килим.
Бачу ворсистий малюнок, невеличке сміття, нитки, крихти, пір'ячко. Бачу, трішки далі по килиму повзе плямисте червоне сонечко. Удари тривають. Чую свій протяжний крик, забігає мама.
Не чіпай її, відійди!
Вона охоплює мене і закриває собою. Я відчуваю, як її тіло напружується і готується до удару.
Та пішли ви.
Маму починає трусити від беззвучних ридань.
Мамочко, не плач.
Відчуваю, як саднить і смикає між лопатками. Перший підхід закінчено. Залишилось ще два чи три за цю ніч.